Як білченя Бусько знайшло сірники. У великому густому лісі жив маленький білченя на ім'я Бусько. Він був дуже допитливий і любив знаходити цікаві речі. Одного дня, стрибаючи між деревами, він побачив біля старого пня невеличку коробочку. Ого, що це? Здивувався Бусько, зіскочивши на землю. Він обережно підняв знахідку та оглянув її з усіх боків. Коробочка була трохи пом'ята, а всередині щось тихо шелестіло. Цікаво, прошепотів він і обережно висунув дерев'яну паличку з червоним кінчиком. Раптом із кущів вигулькнув зайчик Плямчик. Бусько, що ти там знайшов? Запитав він, підбігаючи ближче. Дивись, яка дивна коробочка. Тут усередині маленькі палички, радісно сказав білченя, показуючи знахідку другові. Плямчик одразу насторожився. Це ж сірники! Вигукнув він. Їх залишили люди, вони дуже небезпечні. Але Бусько тільки знизав плечима. Небезпечні? Чому? Це ж просто палички. Давай спробуємо ними щось зробити. Ні-ні, Бусько, їх треба викинути, захвилювався зайчик. Або ми можемо розпалити маленьке багаття, задумливо промовив білченя. Плямчик розгубився. Але ж ми не вміємо цього робити. Та що там уміти? Я бачив, як це роблять люди, сказав Бусько і швиденько зістрибнув з пня. Давай знайдемо сухе листя та тоненькі гілочки. Зайчик закрутив носом. Йому ця ідея зовсім не подобалася, але сперечатися з Буськом було важко. Невдовзі вони назбирали трохи сухого листя, поклали його на галявині, і білченя впевнено черкнула сірником. Відразу з'явився маленький вогник. Ого, він справді горить! Радісно вигукнув Бусько. Та раптом налетів вітер. Полум'я підстрибнуло, а потім раптом торкнулося сухого листя поруч. Ой! Скрикнув Плямчик. Вогонь розростається! Білченя не встигло й змигнути, як полум'я почало поширюватися по траві. Що робити? У паніці запищав Бусько. Аж тут із-за дерев пролунав гучний голос. Що тут відбувається? Це був ведмідь Буркотун. Він саме збирав мед, коли відчув запах диму. Побачивши небезпеку, він миттю збив лапами землю на полум'я.
І почав засипати його піском. Бусько і Плямчик теж кинулися допомагати, і за кілька хвилин пожежу вдалося загасити. Ви що, не знаєте, що в лісі з вогнем не жартують? Суворо запитав Буркотун, дивлячись на переляканих друзів. Бусько винувато опустив голову. Я... я не знав, що воно так швидко поширюється. Ведмідь зітхнув. Вогонь – це велика сила, але він дуже небезпечний, якщо ним неправильно користуватися. Можна спалити цілий ліс. Плямчик кивнув. Я ж казав, що сірники – це небезпечно. Бусько схилив вушка. Вибач, Буркотуне, ми більше так не будемо. Добре, що я встиг, похитав головою ведмідь. Але наступного разу може не пощастити. Запам'ятайте, сірники не іграшка. І якщо знайдете їх у лісі, краще розкажіть дорослим, а не експериментуйте. Бусько і Плямчик кивнули разом. Ми зрозуміли, сказав білченя. З того дня друзі більше ніколи не гралися з вогнем, а коробочку з сірниками вони віднесли старому ворону, щоб він сховав її в безпечному місці. І з того часу в лісі більше ніхто не наважувався запалювати вогонь без потреби. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!